Доброго дня, діти! Сьогодні тринадцяте січня і тема сьогоднішнього уроку – циліндр, конус і куля. Хочу попередити вас про те, що в п'ятницю буде контрольна робота з теми коло, циліндр, конус, куля і діаграми. Будь ласка, починайте готуватися. В п'ятому класі ми з вами вже познайомилися з двома просторовими фігурами. Це прямокутний паралелепіпед і куб. В основі прямокутного паралелепіпеда лежить прямокутник, а в основі куба лежить квадрат. Сьогодні ми з вами познайомимося з трьома просторовими фігурами, в основі яких лежить коло. Отже, відкриваємо свої зошити і запишемо сьогоднішнє число, тема уроку – циліндр, конус, куля. Метою нашого сьогоднішнього уроку буде сприяти засвоєнню знань про тіла, обертання та їх елементи. А також ми з вами почнемо розвивати просторову уяву, яка дуже нам знадобиться в сьомому класі, коли ми будемо вивчати предмет геометрія. Подивіться, будь ласка, на малюночки. Що спільного між цими предметами? Правильно, всі вони мають однакову форму, форму циліндра. Циліндр – це геометрична фігура, утворена обертанням прямокутника навколо однієї зі сторін. Подивіться на малюнок, ось так виглядає циліндр. Розглянемо елементи циліндра. Ну, по-перше, ще раз наголошую, що циліндр – це просторова фігура, утворена обертанням прямокутника навколо своєї осі. Так ось вісь – це О, відрізок О, О один. Подивіться, будь ласка. Так. Основами циліндра є верхнє коло і нижнє коло. Твірною циліндра є бокова сторона кола, радіус циліндра і висота циліндра. Виконайте, будь ласка, усні вправи на сторінці сто тридцять три, номер сімсот сорок дев'ять і сімсот п'ятдесят.
Давайте подивимося, що спільного між цими, цими предметами. Вони також, як і попередні, мають однакову форму. І це форма конусу. Подивіться, будь ласка, на малюнок, як виглядає конус. Конус – це геометрична фігура, що утворена обертанням прямокутного трикутника навколо своєї осі. Або, кажуть, навколо одного із катетів. І так, елементи конуса. По-перше, це висота, ось вона, твірна, означається буквою L, радіус, і основою конуса є коло. Виконаємо усні вправи на сторінці сто тридцять три, номер сімсот п'ятдесят один і сімсот п'ятдесят два. Подивимося на ці предмети. Вони всі нам нагадують кулю. Куля – це геометрична фігура, утворена обертанням круга навколо свого діаметра. Ви пам'ятаєте, що діаметр – це дві точки на колі, з'єднані між собою, і проходять вони через центр кола. Розглянемо елементи кулі. Радіус. Діаметром кулі буде точки з'єднані е, з двох сторін і будуть проходити обов'язково через центр. І ще є фігура, яка називається сфера. Сфера – це поверхня кулі. Давайте згадаємо, що коли ми розглядали з вами коло, то ми казали, що існує коло і круг. Круг – це поверхня кола, а коло – це все, що заповнене всередині. Так само є поняття кулі і сфери. Сфера – це поверхня кулі. І виконаємо усні вправи на сторінці сто тридцять три, номер сімсот п'ятдесят три і сімсот п'ятдесят чотири. Переходимо до письмових вправ. Давайте виконаємо завдання сімсот шістдесят три, а також домалюємо малюнки. Перенесіть собі в зошити ці малюнки і домалюйте їх іншим кольором.
І ваше домашнє завдання – вивчити параграф вісімнадцятий, а також виконати завдання сімсот п'ятдесят шість, сімсот п'ятдесят вісім, сімсот шістдесят і сімсот шістдесят два. Посилання на цю презентацію буде прикріплено до нашого Google класу. Також там буде продубльовані ці номери. Чекаю на ваші домашні завдання. Зробіть їх в зошиті, сфотографуйте та прикріпіть до нашого Google класу. Бажаю успіхів!